Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати пізній сорт полуниці Мальвіна. Бачите, вона має характерний такий темний лист. Ось для порівняння румба, бачите, вона світліша. Клерії теж, бачите, світліша. Вона дуже темна. Ягода тут чималка. Ось для прикладу лежить, бачите? Ось. Є пізній сорт. Щодня вибираємо, то й не можна ніяк показати відео. Бо більш ніякої ягоди немає. Лишилась тільки Мальвіна. Ось ягідка, дивіться, яка гарненька. Тут нема на цьому кущі. Ось. Там чуть менше зараз. Вернемося. Десь тут я бачив дуже велику ягоду. А ось, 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 бачите, яка дуже велика ягода. Так. Ну і що, ось таку не дуже величку. Зараз попробую, скажу вам. Має полунично-малиновий смак. Ну, дуже смачно. Дуже. Не тільки як на пізній, а взагалі. Дуже. Раджу всім мати. Дивіться. Так вона через метр посаджена. Ось. Одна від одної повинна бути не менше п'ятдесят сантиметрів. Бачите, які кущі розлогі. І бажано, на мою думку, їх щороку пересаджувати. Бо бачите, вони дуже, якщо вони будуть такі густі, відповідно, то буде дрібна ягода. От якось так, друзі. Бо мене вже були обманули декілька років тому з Мальвіною. Була зовсім не Мальвіна. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.